Часто можно услышать жалобы студентов на преподавателей, ставят незаслуженно плохие оценки, проводят скучно лекции, но в адрес наших преподавателей никогда невозможно услышать такие фразы. Именно сейчас мы познакомим вас с таким преподавателем. Елену Владимировну никогда невозможно застать на рабочем месте. Просто она никогда не сидит на одном месте и постоянно работает со студентами. Олена Володимирівна Семеніхіна – кандидат педагогічних наук, доцент, завідувачка кафедри інформатики, є провідним фахівцем Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Народилася Олена Володимирівна у сім'ї педагогів. У 1990 році вона закінчила з відзнакою Сумську школу номер 25, а у 1995 році одержала червоний диплом Сумського державного педагогічного інституту імені Антона Семеновича Макаренка за спеціальністю математика та інформатика. З 1995 року і по сьогодні, продовжуючи славетні сімейні традиції, працює викладачем у Сумському державному педагогічному університеті імені Антона Семеновича Макаренка. Рухаючись кар'єрними сходинками, з 2009 року Олена Володимирівна очолює кафедру інформатики. Талановита педагог, мудра викладачка, користується заслуженою любов'ю та повагою студентів. Її поради та настанови для них є не лише путівником у написанні курсових та дипломних робіт з інформатичних дисциплін, але й служать основою для роботи студентських проблемних груп. Учасники цих груп – студенти третіх-шостих курсів фізико-математичного факультету, неодноразово ставали дипломантами та призерами всеукраїнських конкурсів. Олена Володимирівна гуртує до наукової роботи і викладачів очолюваної нею кафедри. Так, на базі кафедри інформатики плідно працює наукова лабораторія використання інформаційних технологій в освіті. В рамках її діяльності здійснюється розробка та теоретичне обґрунтування ефективності використання сучасних інформаційних технологій в навчальному процесі. Олена Володимирівна активно підтримує інформаційний вміст сайту факультету. Семеніхіна Олена Володимирівна неодноразово виступала в якості експерта з аналізу підручників з математики, брала участь у роботі акредитаційних комісій Міністерства освіти і науки України, призначалася опонентом при захисті дисертацій у спеціалізованих вчених радах.
Креативний педагог та авторитетний науковець, професіонал своєї справи, Семеніхіна Олена Володимирівна заслужено стала переможцем інтернет-конкурсу «Кращий викладач 2013 року». Як відкрита та активна особистість, Олена Володимирівна, звичайно, знаходиться в центрі уваги громадськості. Відповідно до неї звертаються за допомогою не лише студенти та колеги, але й представники соціальних установ. Зокрема, у 2011 році за її підтримки Центром «Берегиня» було організовано волонтерський рух, присвячений навчанню людей з обмеженими можливостями роботі з персональним комп'ютером. Олена Володимирівна бере активну участь не лише в офіційних заходах. Кожного разу студенти та колеги факультету вибухають бурхливими оваціями на її честь, коли вона з'являється на сцені з танцювальними або розважальними номерами на концертах, присвячених Дню фізико-математичного факультету. Саме таке активне, творче ставлення до оточуючого світу надихає Олену Володимирівну, надає їй внутрішніх сил, примушує світитися і її зовнішність. Давайте послушаем, что говорят студенты о Елене Владимировне.
Это удивительный человек. Именно благодаря ей я полюбил информатику.
Гордая, благородная и неординарная, она пример для подражания и восхищения.
У Елены Владимировны отличные лекции.
Она может увлечь своим предметом даже самых отчаянных прогульщиков, а вот для увлеченных людей она просто клад.
Елена Владимировна – добрый и темпераментный человек.
Сильная женщина и хороший преподаватель.
А также нашим преподавателям есть что сказать о Елене Владимировне.
Олена Володимирівна Семеніхіна, випускниця нашого факультету, є викладачем нашого факультету і працює вже біля 20 років. Студенткою була дуже відповідальна, серйозна, займалася наукою і тому продовження своєї діяльності вона обрала як науковий шлях і стала провідним доцентом сьогодні нашого факультету. Як керівник Олена Володимирівна є людиною дуже відповідальною, прогресивною, сучасною, вводить різні інноваційні підходи в навчальний процес, у виховання молоді, студентів. Студенти дуже люблять Олену Володимирівну, з нею дуже приємно працювати. Це людина відповідальна, людина, на яку можна завжди покластися, і вона завжди оправдає ту довіру, яку їй ми надаємо. Ми дуже гордимося тим, що ви виростили такого випускника і маємо такого гарного провідного фахівця, і сподіваємося, що наша Олена Володимирівна досягне дуже високих висот, в майбутньому стане доктором наук і буде багато-багато поколінь буде гордитися нашою Оленою Володимирівною.
Семеніхіна Олена Володимирівна – вихідець з кафедри математики Мала серйозні наукові контакти з харківськими вченими. В даний момент завідує кафедрою інформатики Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Це все не випадково. Її підходи до навчання студентів, її бачення дозволяють модернізувати кафедру, направити її в відповідне русло і дати необхідну наукову, методичну, інформаційну підготовку майбутнім вчителям математики, фізики, інформатики. Вважаю, що вона реальний представник на перемогу в даному конкурсі. Тож бажаю їй успіхів. Кафедра математики і весь факультет, я думаю, її підтримають.
Значить, я цілком підтримую те, щоб Олена Володимирівна отримала номінацію, була переможницею в номінації «Золоте серце», тому що Олена Володимирівна чудова викладачка і завідувач кафедрою. Вона відносно недавно стала завідувач кафедрою, але зі своїми обов'язками справляється відмінно. Вона користується авторитетом як у студентів, так і у викладачів. Олена Володимирівна активно впроваджує інформаційні технології в навчальний процес і навчає цьому інших викладачів і студентів. І я щиро бажаю Олені Володимирівні перемогти у даній номінації.
Олена Володимирівна Семеніхіна, будучи старшою колегою, є для мене науковим консультантом, духовним наставником і справжнім другом. Це жінка, за чарівною зовнішністю якої міститься добра, щира, чуйна жінка, досвідчений, компетентний і креативний педагог, справедливий і вимогливий керівник.
Елена Владимировна самая классная!